Першим на Хмельниччині офіційно почав святкувати Володимир Мельниченко. Після чотирнадцятої нуль нуль на його окрузі замайорила цифра сто. Екс-регіонал вдруге поспіль виграє сто дев'яносто третій округ, цього разу з результатом у тридцять три з половиною відсотка голосів. О шістнадцятій тридцять шампанське відкривали ще два кандидати. Із скромнішим результатом, але також впевнено вдруге в одну річку увійшов Віктор Бондар сто дев'яносто першого округу. Разом з ним у парламент пройшов і Сергій Лабазюк, у якого був округ номер сто вісімдесят вісім. Перемога самовисуванця над опонентами більш ніж впевнена, майже тридцять шість відсотків проти вісімнадцяти над найближчим переслідувачем. Проте перемога в одні ворота дісталась кандидату від сто дев'яносто другого округу Олександру Герезі. За нього проголосували майже сімдесят чотири відсотки виборців. Тут дійсно можна не лише шампанське відкривати. Менше трьох відсотків залишилось порахувати на окрузі номер сто вісімдесят сім, хоча переможець вже також відомий. Сергій Мельник змінює мерське крісло на депутатське. Потроху вітати можна і Андрія Шиньковича, а співчувати Ігорю Сабію. Це сто вісімдесят дев'ятий округ. Там наразі оброблено трохи більше дев'яноста чотирьох відсотків протоколів. А от на сто дев'яностому окрузі рахують дуже повільно. На сімнадцяту тридцять оброблено лише вісімдесят вісім відсотків протоколів. Проте переможець, схоже, й тут відомий. Це Роман Мацола від блоку Петра Порошенка. Теоретичні шанси наздогнати його є у Василя Сидора, але лише теоретичні. І до багатомандатного виборчого округу, тобто до партії. Центральна виборча комісія обробила майже дев'яносто чотири відсотки протоколів, і тут варто відмітити два моменти. Перший – це перевага Народного фронту, попри дані екзитполів. Перевага мізерна, але тенденції на її скорочення від блоку Петра Порошенка поки не спостерігається. Другий момент – це чотири цілих сімдесят дві сотих відсотка Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Самі ж свободівці стверджують, за їхнім паралельним підрахунком партія має бути у Раді. Проте дані на сервері поки не дають такого оптимізму. Варто нагадати, що це лише попередні результати. Офіційні будуть оголошені після перевірки протоколів від О В К. За прогнозами Центральної виборчої комісії, це станеться не раніше четверга.